В садочку ми професію вивчали, ким стати мріємо, дорослими спитали. Кирил відповідає космонавтом, Макар пілотом, Тимофій солдатом, Софія кухарем, а Гліб офіціантом. Професія важлива кожна, пам'ятаю. Та що ж обрати, я сама не знаю. А може, лікаркою стати? Людей до себе на прийом чекати. Обстежу кожного ретельно. Діагноз встановлю напевно. Окуляри підберу і рецепт свій напишу. Офтальмолог всім охочим. Хворі вилікує очі. Будеш бачити прекрасно, як до мене прийдеш вчасно.
Лікар, лікар, добрий друг, допоможе всім навкруг. Він підкаже, він врятує і хвороби нам лікує. Він підкаже, він врятує і хвороби нам лікує.